Вітання усім. Сьогодні приготуємо відмінну закуску до Нового року. Для цього нам потрібно курече, филе, кир, зелень, майонез, а також сьомо та лаваш. Спершу треба нарізати курку. Тепер ріжемо сомку. Додаємо зелень. Змішуємо з лимонним соком і не. Готуємо лаваш, куштуємо все. Пішло смачно, з вами був Фельдськ Коломоєць. Хорошого вам нового року!